Вітаю вас, кіномани! Сьогодні у нас на порядку денному захоплююча подорож у світ страшних фільмів.
А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть?
Ну, можливо, не настільки страшних. Я підготував для вас п'ять чудових трилерів дві тисячі чотирнадцятого року з несподіваними поворотами, які заставлять ваше серце битися швидше та триматимуть в напрузі до самого кінця фільму. Тому заварюйте чай, вмощуйтесь зручніше і приготуйтесь до огляду кінострічок, що залишають слід у душі глядача. Ну що ж, починаємо. Джиліан Флінн адаптувала свій власний роман-бестселер для фільму Девіда Фінчера «Загублена». Хитромудро розважального трилера, який з легкістю зриває обкладинку з книжкового роману, щоб показати шлюб, який розпався, на зраду, підозри, помсту та ігри розуму з високими ставками. Історія стосується Ніка та Емі Дан, подружньої пари, що святкувала свою п'яту річницю. Але того самого дня Емі зникає, будинок обшукують, і це схоже на викрадення. Але з Ніком щось не так, він поводиться не так, як би мав би поводитись чоловік, у якого зникла дружина. І головний детектив не може зрозуміти, що з Ніком відбувається. З плином часу він стає все більш схожим на того, хто їм потрібен, і громадськість та ЗМІ починають на нього тиснути. А ми дізнаємось трохи більше, а потім ще більше. На цьому я зупинюсь по сюжету, бо саме тут трейлери підводять риску, і я не хочу робити спойлерів. Найбільшим досягненням цієї історії є те, як преса впливає на глядача і на його ставлення до персоналій в реальному житті. У наш час люди навіть не клікають, щоб прочитати повну статтю і зрозуміти її контекст. Одного заголовка, який би далеким від правди він не був, достатньо, щоб розпочати всесвітню онлайн-дискусію. Те ж саме стосується телевізійних мереж та їхніх новинних програм. Якщо це в національній програмі новин, то, на думку людей, це має бути правдою.
Єдині новини. Головне.
Бен Аффлек – один з найкращих акторів десятиліття, який інтерпретує людину, чиє життя сильно залежить від преси та медіа, яким ніколи не можна повністю довіряти. А Розамунд Пайк демонструє найкращу гру в своїй кар'єрі, емоційно спустошуючи глядачів.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально.
Це класичний фільм Фінчера, він темний, похмурий, депресивний, трагічний, зі своєю часткою насильства і крові. Завдяки бездоганному монтажу, незабутній музиці та фантастичній операторській роботі це один з найкращих фільмів дві тисячі чотирнадцятого року.
Незважаючи на заяви збройних лобістів про те, що озброєне суспільство – це ввічливе суспільство, існує безліч доказів того, що зберігання вогнепальної зброї в будинку робить його більш небезпечним місцем для життя.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
У захоплюючому вступі трилера «Холод у липні» метушливий батько і чоловік Річард Дейн радше випадково, ніж навмисно вбиває з револьвера непроханого гостя у власному будинку. Після стрілянини, яка безладно перефарбовує вітальню Дейнів у далекі від квіткових тони, Річарда оголошують місцевим героєм мешканці Східного Техасу, які раніше сумнівались в його чоловічій гідності.
Пидорас. Пидорасина.
Скромний Дейн вражений, коли його щиро вітають місцеві жителі, більшість з яких зауважують: «Я й не знав, що в тобі це є». Однак, на жаль, для Річарда ми в Техасі, а це означає, що брат, син, дядько чи батько обов'язково з'явиться, щоб помститися. І дійсно, невдовзі з'являється батько в суровому і харизматичному образі Сема Шепарда. Потім трапляється щось несподіване, і за допомогою божевільного приватного детектива у виконанні Дона Джонсона два антагоністи виявляються пов'язаними спільною справою. Сказати більше значить зіпсувати деякі приємні моменти сюжету. Достатньо сказати, що все зовсім не так, як здається на перший погляд, і історія набуває несподіваних поворотів. У фільмі є багато чого, чим можна захоплюватись. Усі троє акторів пропонують сильні варіації своїх ключових образів. Холл нервовий, Шепард ніби висічений зі скелі, а Джонсон іронічний. Декорації кінця вісімдесятих років переконливо витримані і лише зрідка загострюються до комічного ефекту. Коротше кажучи, це чудово написаний і приємно м'ясистий неонуар, який дарує незвичайно гострі відчуття і трохи чорно-комічного сміху завдяки впевненій режисурі і тріо чудових акторів. Здебільшого вони виходять вночі під покровом темряви. Вони рояться навколо мертвих тіл і різанини, навколо поранених, покалічених, беззахисних. Ні, це не стерв'ятники, не вампіри. Це кримінальні журналісти. Стрингери, вони ж нічні плазуни, без совісті, які готові на все заради вдалої фотосесії. Вони можуть бути більш підлими, ніж ви думаєте. На задвірках Лос-Анджелеса Луїс Блум, який виглядає як психопат, продає крадені кришки каналізаційних люків та дротяні огорожі на звалищах, щоб заробити на мізерне життя. Випадково настає момент, коли він зустрічає фотографів, що рояться над місцем злочину.
Він дізнається від одного з них, що можна заробити гроші, продаючи фотографії чи відеозаписи чужих страждань до новинних агентств. І Луїс відкриває для себе професію, яка кличе його на ім'я.
Витенька, иди на чебурашку.
За сценарієм Гілроя, головний герой – це людина без моралі, який поповнює ряди паразитів, які переступають межу елементарної порядності, аби заробити долар.
Гамно, а ти що тут робиш, блядь?
Лу купує камеру, поліцейський сканер і занурюється в роботу. Для повноти картини він наймає обманом молодого наївного стажера Ріка, який стає його напарником. Вони полюють на місця злочинів і нещасних випадків, пробираються крізь поліцейські барикади і знімають відео, яке може бути моторошним. Блум – це нічний кошмар кожного. Він не зупиняється ні перед чим, щоб отримати те, що хоче. Він не має жодної гуманної думки, ніяких кордонів. Він живе у власному світі, де мета виправдовує засоби. Зазвичай глядачам важко знайти спільну мову з центральним персонажем, який є настільки брудним, але Лу настільки невимушено диявольський, що він захоплює. Це моторошний, напружений і ефективний психологічний трилер. Додайте до цього феноменальну гру Джейка Джилленгола, і ви зрозумієте, чому цей фільм потрібно переглянути. Початкові сцену фільму занурюють нас в історію у буквальному сенсі. Ми не знаємо, хто наш головний герой Калеб Сміт, що він робить і куди прямує. Усе, що ми бачимо, це як він сидить за комп'ютером, отримує повідомлення електронною поштою про те, що виграв перший приз, і дуже тішиться цьому. А потім він вже у гелікоптері, що прямує у невідомому напрямку. Поступово ми дізнаємося, що він виграв тиждень у приватному будинку свого боса, Натана, мільярдера, творця пошукової системи, схожої на Google. Те, у що він потрапляє, є одночасно і експериментом, і грою розуму, причому образ Натана є зловісною ітерацією мерзенного технаря. Успіх Натана у пошуковій системі дозволяє йому вести екстравагантний спосіб життя. Він володіє гігантською ділянкою землі, де його витончений і розкішний будинок захищає найсучасніша система безпеки. Але це не просто будинок, це його лабораторія, де доктор Франкенштейн двадцять першого століття розробив чуттєвого штучного робота на ім'я Ава.
Того, крім, не, крім е, саме е, не.
Режисер Гарленд гармонійно дрейфує крізь свою багатогранну оповідь, затримуючись з кожним із персонажів достатньо довго, щоб створити відчуття атмосфери. Інтимні моменти, які розділяють Калеб і Ава, здаються напрочуд солодкими в стерильній кімнаті спостереження. Тоді як Натан зазвичай обрамлений хаотичною красою картин Джексона Поллока або розлогим диким ландшафтом, що оточує його розкішний будинок. Розриваючись між двома світами хитрощів, Калеб змушений шукати сенс. Слова стають механічними та прорахованими, а його вчинки дедалі відчайдушними та зухвалішими.
Працівник районного центру комплектування, і він дуже втомився мобілізувати чоловіків, а тому подався відпочивати на пляж Домініканської Республіки.
Екс Махіна – це захоплююча і перекручена фантазія, і ми ніколи не знаємо, за кого вболівати у фільмі. Та це й не важливо, адже справжня зірка – це режисер, візіонер і його зразкова команда та актори. Хоч би як не набридло амплуа Ліама Нісона, «Прогулянка серед могил» презентує присутність актора в ролі крутого хлопця в розумному, прямолінійному і якісно зробленому трилері. Фільм, події в якому розгортаються у дев'яносто дев'ятому році, є чимось на кшталт ретроспективи. Тут вистачає олдскульних гострих відчуттів. Вимоги викупу лунають з таксофонів, а дослідження злочинів проводяться на мікрофільмах у публічній бібліотеці. Стрічка знята за мотивами одного з сімнадцяти детективних романів Лоренса Блока. І Ліам Нісон тут грає колишнього детектива поліції Нью-Йорка і алкоголіка Меттью Скадера,
Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все. Я не винуватий.
який виправився і залишався тверезим протягом восьми років після трагічного результату шаленої перестрілки. Працюючи приватним детективом без ліцензії, Скадер втягується в заплутану справу про викрадення, яке закінчується жорстоким вбивством. Працюючи на одіозного бізнесмена на ім'я Кенні, Скадер починає розплутувати події, що призвели до викрадення дружини заможнього злочинця. Режисер і водночас сценарист фільму Френк Скотт скорочує роман Блока, щоб підкреслити статус Скадера як вовка-одинака, прибираючи багатьох другорядних персонажів книги. У книзі Меттью мав колишню подругу повію та мудрого друга бармена. Тут їх усіх немає, зате є, так би мовити, особливий набір навичок, який дозволяє йому бути на крок попереду поганих хлопців, коли напруга зростає, щоб врятувати молоду дівчину від жахливої долі.
Фільм просякнутий атмосферою, адже зйомки проходили в таких неблагополучних районах Нью-Йорка, як Ред Хук і Сансет Парк. Оператор створює чисте зображення з похмурими кольорами, і коли цього вимагає сцена, унікальними ракурсами.
Симпатична хутрянка.
Дякую.
Це приваблива, захоплива і міцно змонтована картина зі стилем, і я сподіваюся, вона вам дуже сподобається. Прогулянка серед могил закриває дану підбірку, а я дякую вам за увагу і почуємось у наступних відео. Майтеся гаразд!